Іноді я ловлю себе на думці, що згадую те, чого не можу пам'ятати. Моменти часу, які були до мого народження. Ці образи, немов уривки чужих життів, виникають переді мною яскравими і живими, наче я бачу їх від першої особи. Можливо, це результат поєднання культурних спогадів, дитячої уяви і здатності мозку співставляти прочитане в книгах із власними фантазіями. Так можна це оправдати, але я впевнений, що справа в іншому. Ці спогади вражають своєю повнотою. Вони не поступаються за насиченістю моїм реальним спогадам. Такі ж яскраві образи, звуки, запахи, навіть тактильні відчуття. Звісно, існує поняття хибних спогадів, але вони зазвичай тьмяні і їм бракує насиченості і деталей. Ймовірно, для справжніх спогадів необхідно поєднання багатьох потоків інформації – запахів, тактильних відчуттів, звуків, візуальних образів. Я не впевнений, чи можна підтвердити мої спогади історично, але вони настільки переконливі, що я особисто їм вірю. Наприклад, почув класичний вальс, я якось побачив себе на балу, немов машина часу перенесла мене в минуле. Атмосфера була настільки реальною, що я засумнівався, що я не сплю. Я відчув себе дитиною, яка потрапила на старовинний бал. Я чув тупіт каблуків по дерев'яній підлозі, відчував цю задуху від великої кількості запалених свічок, змішану з холодним повітрям такого зимового приміщення, де тягнуло протягом. Я бачив людей, одягнених у найкраще вбрання, відчував запахи парфумів, пудри, табаку. Кожна деталь була на своєму місці. Це був не просто бал, це був центр життя, місце для спілкування, знайомств, підготовки шлюбів. Люди приходили сюди, щоб відчути себе частиною суспільства. Коли починала звучати музика, вона ставала для них сигналом, що треба йти танцювати, спілкуватися, знаходити близькість з іншою людиною. Це були не просто спогади, це було життя. І цей приклад був не єдиним для мене. Іноді мені здається, що в цих картинах я знаходжу не лише минуле, а й частину себе. Я бачив себе персональним оракулом Цезаря, який був вбит. Я бачив себе солдатом, вбившим офіцера, і багато іншого було. Але я впевнений, що це не мої життя, а інформація з єдиного інформаційного поля людинства. Цікаво, що чим глибше я заглиблююсь в минуле, тим ясніше переді мною постають образи майбутнього. Майбутнє невизначене, воно схоже на шахову партію.
Декілька можливих сценаріїв, які програються в мене в голові. Я бачу ланцюжок взаємозв'язків. Кожен крок розкриває новий варіант розвитку подій. Але передбачити сам час – це найскладніше у цих видіннях. Іноді я помиляюсь у його швидкості. Не завжди можу точно передбачити, як швидко один ланцюжок змінить інший. Бо час – це єдина точка. Це не просто фантазія, це відчуття зв'язку часів минулого, теперішнього і майбутнього. І, можливо, саме в цьому зв'язку криється розгадка того, що значить бути людиною. Не лише пам'ятати, а й відчувати, мріяти, уявляти.